Той, хто знає, навіщо жити, може витримати майже будь-яке як. Фрідріх Ніцше. Я дуже сильно хотів піти в гори, і мене реально не лякало будь-яке як. Навіть те, що я пішов абсолютно один. Хоча це ніби трохи лякало оточуючих, і мене запитували, чи немає в мене депресії, чи є в мене друзі. Депресії немає, друзі є. Коротше, я поїхав в Карпати, але спочатку у Львів. Їм найсмачнішу в світі курку в кисло-солодкому соусі із чинчина. На ваших очах. Ммм. Неймовірно.
На ваших очах, наче ти до когось говориш.
Я до когось і говорю.
Ой. Давай, ніби ми туристи, ми American приїхали сюди. Все.
Hey guys.
Hey guys.
Hey guys, we're in Lviv. So it is so incredible and beautiful city with amazing, amazing people. So look at sh- uh, girl, this girl, this beautiful, beautiful girl, and this guy. <laughs>
Віталік.
It's uh, Vitalik, <laughs> yes.
Пойдет, нормально.
Бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.
Так, що я хочу сказати. Львів, звичайно, як завжди, максимально якесь унікальне, класне місто, і я дуже-дуже задоволений, що зміг скочити сюди хоча б на день. І я ще так попав, що, знаєте, у Львова є своя атмосфера, і сьогодні реально ця атмосфера просто ікс два, ікс три. Типу день, день прапора, і просто купа людей, всі щось співають, там якийсь оркестр, там дивишся на балконі, якийсь чоловік грає на скрипці. Це, це так дуже, коротше, це дуже-дуже класно, всім рекомендую. Я зараз, знаєте, в тому стані, коли ти в подібних місцях і ти даєш собі якусь таку обіцянку, типу, все, тепер буду їздити у Львів частіше, треба, треба їздити у Львів частіше. О, тому я знову даю собі цю обіцянку <laughs> і, не знаю, може змотивую когось поїхати у Львів, бо реально воно того коштує, не пошкодуєте.
І бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.
Так, ну, перший борщ пішов. Так, все, жарти закінчились. Тут уже прям починається, починається мій маршрут. От, взагалі план такий, що я йду з Воловця в Пилипець. Е, десь за два дні хочу дойти. І хочу отак от пройти по хребту просто всі най- найвідоміші вершини. Особливо цікаво на гору Стій. От, бо там, там дуже цікава історія, дуже цікаво побачити. Ось. Е, зараз піднімаюсь на... виходжу на хребет, піднімаюсь на гору Плай. Вона, вона прикольна тим, що там є метеостанція, одна з двох високогірних типу метеостанцій в Україні. І цікаво її побачити. І там ще прикольно, що там наглядачем, чи як це, спостерігачем на метеостанції працював Чорновіл. Ось, і там є йому пам'ятник, пам'ятна табличка. Теж дуже цікаво зацінити. Ось, а потім хочу ще сьогодні вийти на Великий Верх <laughs> і там заночувати. Все, план на день вже змінився. Сьогоднішній план просто вибратись сюди по можливості і по можливості залишитися живим. Ні, ну тут уже дуже гарно, звісно. Але, але підйом реально досить різкий. Здавалося б, що ось, ось тут, ось Воловець, і всього-навсього здається, що я там піднявся. Але я вже просто, ну, годину, годину п'ятдесят просто йду, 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 йду. До речі, зустрів якогось місцевого чоловіка тут, трохи, трохи поговорив, і він розказує, що тут, коротше, зараз дуже-дуже багато циганів, і вони прям пристають. Ну що ж, будемо будем чекати. А ще тут всі вітаються один з одним. Не знаю, може раніше просто не помічав, але поки не було ще жодної людини, <laughs> навіть на мотоциклі, на машині, яка б мені хоча б не, не кивнула. Ну, прикольно. Так, я вже бачу першу точку, до якої я хотів дійти, це... Вау! Це стара сироварня. Ну, вже руїни старої сироварні. Фух. Коротше, перша точка досягнута. Плай. Це тисяча триста тридцять метрів. Нормально.
Насправді, відносно, ну, ChatGPT мені сказав, що відносно це взагалі ерунда. Ну, типу, сюди чисто з дітьми гулять ходить. От, але я, <laughs> я прям, я прям дуже виснажився, якщо чесно. Ну, типу, я, я, я дуже-дуже недооцінив гори і зараз дуже-дуже про це шкодую. Тому що коли нормальні люди починають за два тижні ходити в спортзал і готуватися, то я за два тижні перестав ходити в спортзал <laughs> і просто, і просто, ну і там останній тиждень я просто максимально відпочивав, нічого не робив. І я, я дуже, дуже недооцінив гори. Ну, типу, я, я забув, що на гори ти швидше піднімаєшся, ніж йдеш. Навіть ти швидше е, покоряєш гору, ніж просто йдеш на неї. <laughs> Тому просто не недооцінюйте гори, дооцінюйте гори. Оцінюйте гори по максимуму взагалі. Ну і ще я сьогодні дуже хотів побачити пам'ятник В'ячеславу Чорноволу, бо в мене сьогодні День Незалежності, що дуже символічно. Ось, тут пише: на метеостанції Плай в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятих сімдесятих роках працював полум'яний борець за вільну соборну Україну, герой України, голова Народного руху України В'ячеслав Чорновіл. Слава Україні! Героям слава! Так, все-таки йду ночувати на Великий Верх. Ось о Плай, там де станція, ось о. А ось о, куди мені надо? Ось о, надіюсь, знайду якесь нормальне місце і мене не вб'є ні дощем, ні вітром, ні циганами. Бо циганів я реально побачив вже дуже-дуже багато. <laughs> І ще, а, і ще побачив тільки що прикольного діда. Постояли, поспілкувались з ним минут двадцять, <laughs> навірно. Який такий прям прикольний. Чисто живе собі тут, кайфує. Прикольно, прикольно. Каже, лягай спать біля мене. Кажу, ні-ні-ні, я на Великий Верх. Не знаю, скільки часу пройшло там для вас, але для мене пройшло вже пів життя. Я все ще йду. Той, той підйомчик виглядав набагато простіше, так близько. Просто цікаво, що я зараз йду в той час, коли, ну, більшість людей повертається звідти і спускають. І тут досить, досить круто. Ну, я про, я про е, кут. Ну і про відчуття. Ну, коротше, тут досить круто, і люди, коли спускаються, вони йдуть, і вони майже ногами не рухають. Вони просто, просто так от сповзають з гори. А я коли йду, я просто... І ми ось так от пересікаємося постійно. Типу, <laughs> і вони, і вони йдуть. Такі, добрий день, добрий день. Такий, добрий, добрий. Взагалі вже вечір, а не день.
If our love is running out of time, I won't count the hours, rather be a coward when our worlds collide. I'm gonna drown you out before I lose my mind.
Так, дві новини. Перша новина. Я, я йшов, на зустріч йшла дівчинка, я з нею привітався. І вона каже, каже, може вас сфотографувати? Ну, типу, вона прям так, типу, ну, бо я один. Я кажу, це, типу, бо я один. Вона така, да. <laughs> <laughs> Це смішно. Так, і друга новина. Вау, зацініть, яке ідеальне місце я знайшов просто. Великий верх, всякі гори, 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 і тут просто ось така гарненька, ідеальна рівнинка. Я не знаю, як вам передати всю, всю неймовірність і класність цього місця, але як же воно гарно виглядає вживу, просто, просто вау. Коротше, я не знаю чому, я не знаю, чи завжди так, але зараз прям реально дуже сильно піднялась вологість в повітрі. От прям речі трохи лежать і все, і вони вже такі вологі. Пу-пу-пу, чи може це бути признаком дощу? І вітер якийсь неприємний. Я не, мене дуже то бентежить, якщо чесно. Бо ось там величе... ну не ось ця, за нею там видно, там, ну, типу, гора Великий Верх, і вона реально велика. І я прям на ній, по суті, <laughs> типу. Опу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, добрий ранок. Реально добрий. Але ніч була не дуже добра. <laughs> Я прям, фух, ця ніч, це, звісно, це було жорстко. Я реально відчув, що таке, коли ти ходиш один. В тому плані, що... Коротше, я майже не спав сьогодні, бо був прям нормальний такий вітер, потім ще й дощ почався. Ну, не, не дуже сильний, але тим не менш. От, і я такий лежу в палаці, і, <laughs> і коротше, це було, це було реально стрьомно, бо було відчуття, що цю палатку зараз несе, бо я досить високо на такій типу рівнині, і тут вітер прям, ну, прям лупить. Ось. Тому, типу, ніч, звісно, була жесть. Прям, прям жесть. <laughs> Але все одно, типу, прикольно, класно. Просто що я от відчув, це реально та проблема, коли ти ходиш один. Тому що, типу, перше від кожного шороха ти думаєш, так, ведмідь чи людина, хто, хто це прийшов мене вбивати. От, і, коротше. От, і сьогодні зранку я такий дуже замотивований, встав, ноги відвалюються, але я встав і думаю, так, я йду по воду, спускаюсь до джерела. Спуститися до джерела – це... Я не знаю, це, ну, це, певно, найважче, що в мене взагалі було ось тут, <laughs> тому що, тому що я прям напряму спустився з хребта, з гори прям, тобто прямо ось так от, по наклону, не по доріжці, просто ось так от спускаєшся, тримаєшся за чорницю і спускаєшся, а потім ти на цей хребет підіймаєшся. Отак от, неочікувано. Я не очікував, що прийдеться ще підніматися назад, звісно. Ні, ну просто насправді це виглядало набагато простіше, і це, і це джерело, воно тут за триста метрів, а я просто, я дві години, напевно, я просто, я просто вмер, поки піднявся сам. Спустився, ні, а от поки піднявся, да. Ось, і біля води я зустрів, зустрів циган, <laughs> і я з ними, коротше, вони мене запитали, кажуть, о, ти що тут один? Кажу, один, один, я один. Кажу, у нас там мільярд, там і взагалі не підходьте лучше туди. Вот. І я в них трохи порозпитував, типу, коротше, вони кажуть, що до стою йти десь більше трьох годин, джі пі ті з ними згоден.
І це прям, це прям жорстко. Коротше, мені дуже, дуже печально, але я розумію, що я просто, ну, типу, не вивезу, тому що стій — це не проходна точка. Стій — це прям є, типу, маршрут мій, а стій — це ніби це прям ось там. Тобто мені от я йду, йду, і мені треба піти туди, потім піти назад і далі продовжити йти. І якби, можливо, я не, ну, сьогодні не, <laughs> не ходив за водою, то, можливо, я би і впорався. Але зараз я просто об'єктивно розумію, що я, ну, я, я просто буду там сидіти, я просто буду йти по три кроки і віддихати, тому що ноги в мене просто мертві. От, і мені, мені просто вам реально не передати словами, наскільки мені шкода, наскільки мені боляче, наскільки я шкодую, що я не підготувався. Ну, типу, я, я півтори тижні нічого не робив. І я просто, ну, коротше, мені дуже-дуже обідно. Вот. На, на тій горі там... Коротше, там реально там дуже цікава історія, почитайте, якщо комусь цікаво. Коротше, я дуже сумнівався, і я прям переламав, думаю, все, я йду, я йду, я переночую там іще два дня, але я дойду, подивлюся, але насправді я реально просто розумію, що я просто не вивезу. Типу, і мені дуже-дуже, дуже-дуже прикро. От, коротше, дорога на стій, на який я, на жаль, не пішов. До цих пор, звісно, дуже шкода, але я сто відсотків знаю, що піду. Але просто зацініть, наскільки ця дорога жорстка. Я не знаю, чи видно. Та й може багато хто скаже, що не жорстко, але для мене це зараз реально щось неможливе. От прям без перебільшення неможливе. Тому я йду туди. Я йду на гимбу. Прикольно, розминаюся вже декілька разів з якимись цілими групами туристів. І ти прямо так от ідеш, і з кожним такий: добрий день, добрий день, добрий день. І з кожним там по пару слів перекидаєшся. Кажеш всім такі: удачі, давайте, я вас вірю, це взагалі не сложно. А потім, потім просто пару кроків від них робиш і просто так от ідеш. Коротше, я ж тоді, коли спускався за водою, типу я набрав півтора літра, бо це, типу, ну, бутилка, яка в мене є просто. От. І я поки піднімався, я реально половину випив, просто без варіантів, бо я, ну просто, я просто вмирав. <laughs> І зараз смертельний номер. Я випиваю останню воду. Що тут у нас? Є, мала гимба. Така собі нормальна. тисяча чотириста тридцять метрів. Уф, у, перемога. Добре, б-, даже без зупинок. Добре, все-таки з зупинками. Коротше, ось уже гимба. Ось. Я зараз. А потім.
Чи є у нас Сурія, там я буду пити колу. Я, я, ну, я тільки цією думкою і живу, якщо чесно. Коротше, гимбу я пройшов, в мене все сіло, не відзняв. Але я там відмітився. А ось це місце. Ось тут. Коротше, саме тут я приблизно рік назад е, біг трошки з гори, не зміг зупинитися і прям полетів. <laughs> І, і, ну, і упав, типу. Жесть просто.
Вот там он где-то полетел. <laughs> Молодой. Не, ну тут реально скользко.
Да это капец. Я что-то чуть-чуть такой, типа, бегу, бегу, а потом я как понесло. Я просто вот так вот полетел.
Я услышал крик, развернулся, смотрю, о, летит молодой.
Бограч улітає. Так, ну що ж, складно якось так прям по-серйозному щось говорити, тому я просто, <laughs> як звичайний Віталік, який дуже старається бути справжнім на камеру, <laughs> скажу. Коротше, якщо підводить якісь типу підсумки, то дуже-дуже прикольно, дуже-дуже круто, дуже радий, що поїхав. Якесь головне таке відчуття, яке я отримав, це те, що все так просто, ну, типу, в, ну, не в загальному житті, до такого я ще не дійшов, не така філософія. Просто про те, що я такий, думаю, хочу поїхати в Карпати, я просто взяв і поїхав. І ти в один день просто тобі приходить ідея, і ти там через пару днів чи через тиждень вона реалізовується. Тобто, ну, ти просто береш, їдеш <laughs> і не паришся про те, що, е, типу, я ж можу неправильно поставити палатку, чи заблудитися в горах, чи, чи щось не то, чи неправильно розпалити костер. Я, напевно, зробив всі ці вже помилки, взагалі, які можна було. Але, ну, став виходить сильніше. Помилки роблять сильніше, якщо не вбивають. Мене не вбили, виходить сильніше. Що стосується якогось мого досвіду того, щоб ходити одному, то треба сказати, що є якби плюси і мінуси. Типу, ну, очевидно. Коротше, із плюсів того, що ти ходиш сам, це однозначно те, що ти сам вирішуєш абсолютно все. Типу, ти такий, сижу тут, сижу п'ятнадцять хвилин, сижу двадцять хвилин, і ти <laughs> просто максимально дивишся по собі, і ти вирішуєш сам абсолютно все ти вирішуєш, коли ти їси, що ти їси, куди ти йдеш, скільки ти десь зупиняєшся, де ти ночуєш. І це насправді дуже-дуже прикольно. Це реально, це, це просто, ну, цей плюс він набагато <laughs> більший, ніж може здатися на перший погляд. Другий позитивний момент – це те, що коли ти сам, то ти ніби трохи більше взаємодієш з людьми, які навколо. Ну, типу, з якимись рандомними людьми, яких ти зустрічаєш, перекинувся пару слів, і, ну, і також з якимись людьми, з якими ти там можеш поговорити і півгодини, і більше. Вот, і це дуже-дуже прикольно. Ось.
Ну, я не знаю, ну, мені здається, що коли ти прямо в компанії, то ти і залишаєшся в цій компанії. Ти в ній спілкуєшся і, можливо, там іноді тобі не вистачає часу на, типу, поспілкуватися з людьми і зрозуміти, що ти, в- ух ти, я в Карпатах, ух ти, класний вигляд, хочу посидіти, подивитися там в тишині. Типу, коли ти сам, ти набагато більше сконцентрованіший на цьому всьому. І воно, як я і кажу, я взагалі дуже-дуже <laughs> не люблю спілкуватися з новими людьми, мені це так, ну, типу, складно, ну, саме з новими. Тому що це треба, ну, заново, ти не знаєш людину, людина не знає тебе. Ось, я не з тих, точно, хто буде прямо йти і такий, типу, привіт, давай на поговор. <laughs> Але, але, типу, ну, навіть я, коли залишився один, то я прям набагато-набагато більше почав взаємодіяти з якимись людьми прикольними. Ну, і з мінусів реальних це, звичайно, те, що ти один, ти несеш все один, ти плануєш все один. Е, там, якщо моя слабка сторона розпалювати костер, то це би зробив хтось із моїх друзів. Але ні, типу, я роблю все сам. І це якби і прикольно, бо ти, типу, вчишся, пробуєш себе. Але в той же час, типу, ти все робиш сам, за все сам несеш відповідальність повністю. Немає, немає нікого, хто би підсилив твої слабкі сторони. Ось, ну і, звичайно, типу, ну, не знаю, йти, е, якісь долати перешкоди реально в компанії просто, просто в рази легше. Типу, я навіть коли йшов, я йшов за, за якимись людьми, просто такий думаю, так, не буду відставати від цього діда. І питався не відставати, і, ну, і мені реально було набагато-набагато простіше. Тому, типу, компанія рішає, звичайно, е, класніше проводити час в компанії, ви можете там разом щось посидіти, потусити, поговорити. Але одному бути теж прикольно, просто це реально це зовсім різні походи. Типу, так як є похід, що ти можеш жити в готелі і заїхати на джипі на гору, <laughs> потім спуститися на джипі, пофоткатися і поїхати додому. То, а є, типу, як інший тип походів, що ти там цілими днями просто йдеш, мучишся, мучишся, там, і потім ти просто падаєш, відпочиваєш в палаці, не в готелі. Ось, так, так само, типу, ніби є якісь походи командні, коли ви там з друзями йдете, і це один, одна атмосфера, один вайб. І зовсім інший вайб, зовсім інша атмосфера, коли ти йдеш сам. Тому я дуже рекомендую всім спробувати ходити самим, спробувати цей тип походів. Ну, а щодо мене, то не дивлячись на те, що я був фізично повністю не готовий, і ну, це дало свій слід, я не зміг зробити багато того, чого хотів. Ну, багато. Я не піднявся на стій, і я дуже-дуже про це шкодую. Це реально, ну, типу, для мене причина приїхати сюди ще раз. Ось. Не дивлячись на те, що я пару днів вже практично не сплю, мені дуже-дуже сподобалось, і я дуже-дуже радий, що поїхав. Це прикольно.
But we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the, the madman. Forever young, I want to be forever young.